Перекат, коли вперед.
Підйом тіла гомілкою, мишцями, яких нема.
Підйом і перекат.
У тренувальній залі реабілітаційного центру «Recovery» заняття. Боєць Андрій ретельно виконує вправу, мусить по черзі підіймати ноги та наступати на платформу.
Оця вправа — це саме більше те, що я не можу, і те, що приходиться робити частіше.
На перший погляд, легка фізична вправа, та не у цьому випадку, додає фізична терапевтка Дар'я.
Коли ампутація, пацієнт працює з протезом, от уявіть, що от ваша стопа і ви відчуваєте підлогу, да? А в нього цього відчуття немає. Його це відчуття, воно проходить через шмат металу і пластику. Людина може виглядати, да, що вона в протезі і що це як нога, але це не нога, це механічний засіб, яким треба керувати, це не завжди зручно.
Поранення у ногу Андрій отримав під Авдіївкою у 2022-му. Наступив на міну з напіввідірваною кінцівкою. Буквально дивом зміг сісти в автівку та виїхати у безпечне місце.
Ми поїхали потихеньку в сторону Слов'янська. Там уже по дорозі зупинилися, і мене забрала вже наша швидка. Відправили в Краматорськ, там операцію зробили, стабілізували, лишнє відрізали. І вже наступний день був в Дніпрі.
Рік операцій та непросте відновлення, але боєць стійко витримує всі навантаження, якими б важкими вони не були.
У нього була ампутація лівої кінцівки. Права кінцівка в нього була ослаблена через старе поранення. Вона зберігала десь 20-30% сили від норми. І це була дуже велика проблема, тому що навіть стояти на милицях не дозволяла ця нога.
Починаючи з найпростіших рухів, поступово Андрію вдалося навчитися стояти на милицях, а вже потім самостійно виходити на двір. У цьому і полягала допротезна підготовка.
Як ботинок дуже великий. За рік людина адаптується. Ну, там такі чехли невеличкі видаються. І за рік втрачається м'язова, вся складова, худне, худне. І бувало, що деяким хлопцям до 5 разів міняли культю.
А коли виготовили протез, боєць значно швидше навчився ним користуватися та ходити без допоміжних засобів.
Андрій дуже мотивований, він навіть якщо йому щось десь там хочеться, це не хочеться, він просто робить і все, тому що він сюди прийшов за цим.
На реабілітації в «Recovery» Андрій уже вдруге. Говорить, дошкуляє біль у хребті від першого поранення. Його отримав майже 10 років тому, коли виходив з Іловайського котла.
Наша задача зараз, ну, по-перше, зняти больовий синдром від старого поранення, а по-друге, підвищити функціональність, збільшити силу нижніх кінцівок для того, щоб було Легше і ефективніше потім використовувати новий протез.
Нині ж Андрій готується до заміни протеза. Фахівці додають, це нормальна практика для пацієнтів із такими пораненнями. А центр Recovery продовжує ставити на ноги українських бійців, демонструючи сучасні підходи доказової реабілітації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.